Друзі мої, ось з'явилась дуже цікава інформація, а саме те, що Польща закупила ракети повітря-повітря на суму майже один мільярд доларів. Ви тільки вдумайтесь, от як ви вважаєте, це для того, щоб було, чи це підготовка до якихось майбутніх подій? Я вважаю, що це підготовка до майбутньої війни. Буде вона наступальною чи оборонною, час покаже. Але я вважаю, що поляки дуже великими темпами готуються до війни. Якщо вже генерали німецькі кажуть, що за п'ять років Германія повинна бути готова до війни з Росією, то що вже казати про Польщу?